Компанія друзів відпочивали у Ківерцях на території місцевого заводу. Усі сміялися, випивали алкоголь, спілкувалися. Тоді ніхто й не очікував, що ці посиденьки закінчаться жорстоким вбивством. Вбивством на тлі ревнощів. Зі слів тих, хто був поруч того фатального вечора, пара неодноразово сварилася. У чоловіка із жінкою виникав конфлікт через начебто зради з її сторони. Зі слів знайомих, вони часто ставали свідками подружніх сварок.
У обвинуваченого із дружиною були постійні конфлікти через зради Ангеліни. Вона розповідала, що він неодноразово бив її.
Та шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року суперечка на тлі ревнощів закінчилась не просто побиттям. Як встановило слідство, чоловік спочатку вдарив свою співмешканку, а потім затягнув потерпілого у кущі і побив його там.
На її обличчі були тілесні ушкодження, напухла губа, засохла кров на обличчі. Попросила у неї штани, оскільки ж її штани були у крові. Також вона говорила, що її побив чоловік через ревнощі і повідомила, що він також вдарив та потягнув його у кущі.
За версією слідчих, вже там, у кущах, ревнивий чоловік жорстоко побив, так би мовити, суперника.
Приблизно через годину, в момент, коли вона та особа одинадцять сиділи біля дерева та цілувалися, із кущів вибіг він та наніс три удари в обличчя іншому, від яких останній впав. Після цього відтягнув його на землю, перевернув, сів на нього зверху та наносив йому удари ножем в область шиї. Після нанесених ударів схопив її за волосся та потягнув по дорозі через колії, наносячи при цьому їй тілесні ушкодження.
Від нанесених травм той помер на місці. Цю справу вже розглянули у Ківерцівському районному суді, де чоловіка засудили до десяти років позбавлення волі. Проте обвинувачений своєї вини не визнає. Він просить вже в апеляції, аби справу переглянули за нововиявленими обставинами. Про що мова, поки невідомо, оскільки засідання призначене на двадцять перше липня і на якому мали б розглядати його скаргу, довелося відкласти.